Захищають нас, а тут, е, виявляється, просто свідомо робиться їхнє знищення. І, е, ну, чесно кажучи, я надіюсь на те, що е, моє звернення до президента, до Петра Порошенка, е, все-таки буде мати якийсь ефект. Е, на це звернуть увагу в першу чергу е, судді, які виносять такі от рішення, як щодо мого е, чоловіка Панкевича Володимира, е, так само, як і до інших військових. Е, Я хочу в першу чергу справедливості, я хочу, щоб мене почули і е, дати всім зрозуміти, я мовчати не буду. Ми будемо е, використовувати всі законні способи, щоб його звідти витягнути. Якщо ні, будемо звертатися далі в міжнародні різні організації, е, суди, ну, це так просто не залишимо. Будь ласка, в, в кого сьогодні ще така ситуація, можливо, теж скажіть декілька слів, що сталося, в кого яка проблема. Тому що я тут не одна така, і я розумію, що це вже дійсно система, так.
Я теж мама сина вісімдесят сьомого року народження, який, пройшовши Майдан отут, описував мені докладно все. Казав: мама, я не міг зупинитися, і я був на роботі тут, ну коли вбивали ці звірі стариків, дівчат, я не витримав, я пішов захищати батьківщину. Хоч він комісований від армії, у дві тисячі четвертому році, має проблеми з здоров'ям. Пройшовши Айдар, це все пекло, дали завдання на затримання сепаратистів, затримали, щось там не так пішло. Якщо і є люди, хтось не витримав і наніс ушкодження, чи згинули там сепаратисти, нам дуже жаль, наприклад, мені як мамі дуже жаль всіх людей, тому що ця війна пустим людям не потрібна, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Але якщо дітей утримують в закритому режимі, проводять судочинні операції, не допускаючи нікого, якщо дев'ятнадцять томів, які написані луганськими слідчими, яких зараз вже прибрали, їх немає, чи самі вони перемкнулися до Л Н Р, як можна на тому основуватися, як можна судити, по-перше. По-друге, якщо є докази, багато свідчень побратимів, що ця дитина, людина пройшла і Майдан, і Айдар, як можна його судити за цивільним законодавством? Ми просимо, щоб дійсно всіх і громадських організацій, і юридичних, хто нам може допомогти в тому питанні, ми мовчати не будемо, хоч нам радять мовчати, ми мовчати не можемо, щоб нашим дітям дали вироки, а потім якось апелювати. Дякую за увагу. Дякую всім присутнім.
Ну, давайте тоді, може, я скажу щось, бо я нічого взагалі не можу поняти. третього числа мій син Бойко Константин, вісімдесят восьмого года рождения, поїхав е, добровільно захищати. Він каже: мама, я поїду, буду всі воюють, а чого ж я буду сидіти в хаті? І п'ятого він приїхав в Луганськ на висоту, а шостого його забрали. І це він годи сім місяців. Він, да, він взяв гранату якусь там, роздивлявся, вона взорвалась, зробили йому операцію, витащили чотири осколка. Правда, все, нічого не, ніхто не пострадав, тільки він Була я полтора місяця з ним в Харкові в больниці, потім приїхали його кіберги, чи як їх там охороняли його полтора місяця, забрали його з усіма цими хлопцями. І це він годи сім місяців сидить. Один час він, шостого він приїхав, і через два часа його вже забрали у сьомому місці. І це ми те саме. Ну він, як він казав, каже: "Мама, якщо дійсно я виноват, нехай мене судять. Ну, якщо виноват, нехай мене відпустять, пожалуйста. Тільки судять по справедливості, якщо є за що". Ну так, звісно, багато йому було предложений. Но він сказав: "Ні, я нікого не здам, я буду вместе с вами вместе сидеть". Почему предлагали условия? Подошли, через адвоката предложили ему условия, сделай так и так. Він сказав: "Нет, я буду всіма вместе". Хоча і там був час, но я нікого не здам, все. І він сидить от сім місяців.
І ростуть наші діти, онуки без батьків.
Ні, він холостяк, йому вісімдесят восьмого года, уже другий день рождения, тридцятого мая, він там.
Наприклад, у мене народ... у мене е, дружину оставив вагітну два місяці, а зараз вже дитинка росте одинадцять місяців, і він її не бачить ще.
Другий год день рождения він празднує там. І він казав, що вийду, всі вийдуть, і я вийду, каже, всі будемо, і я буду, каже, я, я каже, хлопців не ставлю, все.
І ми сподіваємося, що якщо це військові люди, нехай амністію, хай, нехай держава, нехай подають подання депутати, нехай дбають.
Отак він сказав.
Ще ж не засуджений, яка амністія?
Ну хай думають, що вони були засуджені.
Доказів нема.
Наприклад, мені вироку не треба, моєму синові. Років десять намалюють, що там захочеш.
Ну вже, ну вже п'ятнадцять разів суди, п'ятнадцятий суд. І запобіжний захід, і туди-сюди возять, і возять уже п'ятнадцятий запобіжний захід. Ось цього останній раз, як мені сказали, що привезли е, цих людей, які щось там хотіли свідчити, чесно скажу, вони написали отказ, сказали, ми не хочемо туди приїжджати, тому що ми бачимо щось не то. І вони відказалися раз приїжджати.
Якщо хочете, я трошки можу. Я
Да,
Да.
закінчу, будь ласка.
будь ласка, да.
Я Юрій Лихота, Харківський правий сектор. Ми вже е, та два роки вже займаємось, і так якось виходить, що в основному айдарівців. У нас е, дуже багато, ну, прифронтове місто, дуже багато, дуже часто цих випадків. І є, вибачте, я, мабуть, на російську перейду, щоб не, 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 не заїкатися.
Будь ласка.
И уже четкая, мы видим четкая тенденция. Закрывать, закрывать, закрывать. Сепаров держат два месяца или выпускают, или, или меняют. Наши, наши годами. И вот особенно вот эти ребята, ну мы к ним недавно подключились, там явное, вот рассказывали, одного били так, что он на костылях, он в тюрьме на костылях ходит. Им, значит, по четырнадцать, по четырнадцать статей шьют. Это э, адвокаты все на ушах стоят. Говорит, такого быть не может. То есть вот правильно, что мама рассказывала, человек один-два дня повоевал, и его не просто, ну может и за, и за час можно сделать, но его уже в О П Г записали. Они клеют О П Г, они все грехи Айдара хотят свалить на этих ребят. Больше того, мы понимаем, что такое четырнадцатый год. четырнадцатый год, это всех вот тут вот я вижу их побратимов, айдарцев, вас всех вы, я, я удивлен, что вы до сих пор еще на свободе.
Да, сейчас гріх, Боронити гріх.
Вы все, ты, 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 ты взял автомат тогда, когда тебя никто не, не, не заставлял, а они хотели, чтобы ты не брал автомат. Вот за это вас и нас наказывают. Поэтому эта система, это не то, что ошибка, и просить не надо, надо требовать. У этих гнид ничего просить нельзя. Запомните, надо только требовать. Вот я хочу у матерей попросить прощения. Но не за себя. Мы делаем все, что можем. Что ваши сыны там защищали, мы сейчас пытаемся здесь, мы в тылу защищаем, сражаем. Я хочу попросить у вас прощения за этих гнид, которые здесь сидит, которые в Верховной Раде сидят, которые в судах сидят оккупированные, которые в прокуратуре сидят, в ментовке, которые клеют дела, пишут дела, которые развалятся. Я, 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 я вас прошу прощения за них. И не потому, что они вас не попросят, а потому, что они недостойны просить у вас прощения. Потому что они гниды, это оккупационная власть. Они хотят закрыть, они хотят просто сменить у корыта. Я говорю, что Янукович дрыстал меньше, он пустил, пускал больше. Этот сыт еще больше, чем Янукович. И это везде, это не только, это власть, то есть он как бы не один. Все, все хотят оставить, все хотят закрыть. Всех, кого не закрыть, того запугать. Поэтому, ребята, надо держаться, надо забыть все дрязги, надо поддерживать. Мы их не бросим, но надо требовать. Ничего просить у них нельзя. Надо требовать. Они наши слуги, не забывать, они наши слуги, они наши менеджеры, а не мы ихние слуги. Поэтому, пожалуйста, матери, я понимаю, вам, вы, я понимаю вашу боль, что вам главное ребенка, но вы понимаете, они не отдадут. Будете просить, будете унижаться, ничего они вам, ни вам, ни нам не отдадут.
Я ще хочу сказати, нехай хлопці почують. Коли їх забрала міліція, їх везли в машині, оділи чорні мішки. Хлопці по метр дев'яносто ростом. Їх так били, що він мені сказав: "Мама, я вкакався". Представте, яку боль вони витерпіли, як можна було це дитя бити, нехай навіть він винуват. Як можна було бити, що хлопці сходили під себе, в мішки по штани повходили, їх завезли, бросили, е, завезли, міліція завезла їх там в морг.
В морге, да, в морге держали, да.
Там, де, подожди, там, де без рук, без ног, в крові хлопці, подрізані голови і сказали: "Если возьмете на себя, выпускаем, или будет такое же, как с ними".
Це наша рідна міліція, це наша рідна міліція і влада наша.
Понимаете, хлопці, якби кожен з вас там побув, щоб ви, як то кажуть, пройшли це. Перше я приїхала, приїхала я до слідувателя, я знаю, що його звати Ігор, який там бігав.
Не дай Бог.
Він узнав, що в мене там якийсь бізнес, а я дежурна по гостиниці на сто гривень в сутки. Він думав, що це моя гостиниця, потім я кажу: "Пробийте в Бородянки, це не моя пенсіонерка. Мені шістдесят років, яка гостиниця". Він мені каже: "Привези, мама, вже п'ятнадцять тисяч доларів, і твій ребенок вийде". Адвокатша теж, ми відказались від неї. Ми наняли адвоката, заплатили дві тисячі доларів. За що, щоб він час побув?
Перший следователь, я поїхала до нього опять, бо я була полтора місяця в Харкові в, в госпіталі, з ним лежали, йому ці осколки виривали, навіть наркоза не дали, проволокою зв'язали, виривали з голови осколки. Ким це треба бути, понимаєте? Я понимаю, всі, навіть він винуват, ну теж хоч скажи, дай хоч якийсь там я еле летіла, я кажу, я заплачу тобі.
По-людськи відноситись до людей. Гуманна держава.
Потім, потім, короче, я приїхала опять до цього Ігоря, мені кажуть, а він смився, його нема, следователь.
Йдемо вектор маємо на Європу.
Другий Роман перейшов на Донецьк, на Д Н Р перейшов,
Ні, ні.
А чого він
отказався, тому що побачив несправедливість.
Та ні, туди.
Третій Олексій понаши...
Вас знімають, туди дивіться.
Не знімай художник.
Третій Олексій понашивав стільки ділов, і зараз його шукають безвісті.
Сюди дивіться.
Три следователя не можуть знайти.
А діти всі сидять, страдають за що?
Да, вони понакручували собі, вони зробили якесь указання чисть.
Ну все, просто хочу оголошення зробити.
Все. І, і прокурор там теж каже, получите по полной. Или делайте то, что мы хотим.
Да, там такий прокурор по повній програмі служить.
Да. Все, ну як.
А хто їх охороняє? Ті, що на Майдані вбивали.
А я з ними говорила, з тими хлопцями. Кажу, хлопці, вас там
Да, він сказав, що
Ті, що вбивали на
пропагандисти слухав там
він,
Майдані, ті
голос.
він сказав, що мало ми вас повбивали.
охороняють їх.
Все, кое-хто плюнув йому в лицо, там
Да.
Там в Харкові не пахне.
прямо на суді.
Але якщо в Харкові не пахне Україною, то і в Києві судять.
Прокурора отметелили. Да все.
От Оксаниного чоловіка теж волонтер судили на чотири роки невідомо за що.
Так, дозвольте, я скажу. Значить, спілка офіцерів України. Ми сьогодні знаємо, що йде необ'явлена війна між російською фашистською те саме,
Я вибачаюся, я вибачаюся, одне оголошення коротке.
державою і українською державою.
Я вибачаюся, що вас перебила, добре, зараз говоримо. Тут є представник від адміністрації президента, а саме консультант головний. І він сказав, що ми можемо зареєструвати свої звернення офіційні, які ми сьогодні принесли, якщо від фізичної особи, тобто, ну, якщо не юридична особа, тому потрібно йти туди на вулицю Шовковична. Якщо від юридичної особи, тобто якщо є адвокати з якимось от листом, то може тут зареєструвати. Тобто, ну, зараз треба спланувати, як ми далі будемо діяти. Ну, він там нас чекає. Так, ми ще поспілкуємось, так.
Значить, сьогодні кращі сини, кращі доньки віддають своє життя, захищаються честь, гідність свою, захищаються наші недоторкані рубежі.
Да.
Но в той же час ми бачимо, яка злочинна влада. Тут вже було сказано, я не хочу сказати, головнокомандуючий, який повинен був захищати своїх людей, і які воюють, не захищає. Значить, тут не було не сказано ні одного слова про воєнного прокурора, є такий Матіос, який злочинець, я от, я, скільки я до нього звертався, захищав і захищаємо людей. Всі рішення, які приймаються, приймаються тільки в інтересах не наших українських патріотів, а а тих, які являються злочинцями, сепаратистами. Я вам наведу такий приклад. Значить, в настоящий період в наших тюрмах знаходиться сімдесят сепаратистів-злочинців, які воюють проти українського народу. В той же час, щоб ви знали, більше триста чоловік знаходяться в в'язницях, уже сімсот п'ятдесят вісім, ви розумієте?
сімсот п'ятдесят вісім.
Це наші. Тут було сказано. Що робиться? Робиться для того, щоб знищити цвіт нації, для того, щоб залякати, замість того, щоб їх захищати. Скільки людей, які віддавали своїх, от сьогодні проходив, я тут часто буваю, проходив, бачу ті, які поклали життя, Небесна Сотня, дивишся на цих людей, сльози на очах появляються. Кажеться, от я представляю, що вони живі вроді би, так, вони молоді, здорові, вони поклали життя за кого? За тих, які знаходяться в АТО, які жирують, які нічого не думають, які людей бояться. Тут було сказано, подивіться, що тут робить. Не можна, не можна дойти навіть до адміністрації.
Щоб не боялись.
Він боїться власного народу. Значить, я пропоную, що то, що сьогодні ще ця акція, яка проведеться, вона, можливо, буде висвітлена в засобах масової інформації, можливо, буде на YouTube і так далі. Нам треба було провести велику роз'яснювальну, широкомасштабну роботу, щоб можна було як можна більше залучити людей, тих учасників АТО і бойових дій, які пройшли це. І треба було б все організувати, можливо, бо треба було провести яку-то таку, так сказати, можливо, хай буде не з'їзд, хай воно буде, ну, як угодно можна назвати, громадські, громадські слухання, щоб можна було запросити тих людей, які відповідають. І то, що ті люди, які зараз чинять беззаконня над нашими, вони тут чинили, і на сьогоднішній день вони роблять все для того, щоб такі люди, які віддають своє життя, сиділи в в'язницях, щоб вони не могли нічого сказати, не могли нічого сказати і не могли, значить, будувати нашу майбутню процвітаючу демократичну державу. А відносно генералу, тобто як генерального прокурора, так і військового прокурора, це треба буде окрема тема, і нам треба було б там теж обов'язково провести таку акцію, послухати от Матіоса.
Це цей Матіос, що був у Харкові, харківським регіоном.
Тут, тут одна Значить, він не в Харкові був. Він, він був, він, він був в адміністрації Януковича один час там, от у нього був. Після того, як прийшла нова влада, мається на увазі е, після Майдану, Другої революції, його, значить, підвищили. Тобто зробили, він зараз є заступником генерального прокурора, і в той же час його зробили воєнним прокурором. Я був там, ходив на прийом, захищали і так далі. Тут ще один момент. Багато тих, які пройшли оцей бойовий шлях, захищаючи, на сьогоднішній день не можуть отримати посвідчення учасника АТО. Не можуть отримати, хоч ці всі дані є. І ще от я сьогодні, на сьогоднішній день займався яким От тут говорив, побили, він пройшов два місяці через шпиталі пройшов. І на сьогоднішній день він ніяк не може отримати посвідчення. А то, значить, виходили і на генеральну, і на Верховну команду. І в той же час, коли багато таких є, починає спілкуватися, і з Обухова, я чую, тут з Бородянки, так, які розраховували, їм не проплатили, ті, що їм треба було проплатити. Коли звільняється або проходить, так сказати, демобілізація, там повинні були виплатити всі грошові надбавки і так далі. Оця людина, яку я завели з Білої церкви, Кузьменко, там є такий Андрій, от і після того, як було звернення в Генеральну прокуратуру, було звернення в Генеральний штаб, перед дев'ятим травня виплатити шість тисяч вісімсот. Замість того, що там треба було виплатити десь двадцять вісім тридцять дві тисячі гривень. Гривень. Іде зловживання, начвіни тікають, я чую, слідчі чекають, тому що або переходять, переходять, так називаємо Д Н Р. От є зараз такий, який був, де не буду називати. Сам же київський адвокат буде, значить він зараз являється міністр юстиції Донецької, так сказати, П'ятої республіки, які чинять правосуддя тим більше. І останнє, що хочу сказати, от буквально чотири дні тому назад, правозахисник, так називаємо омбудсмен Лутковська і новий генеральний прокурор, мається на увазі Луценко. Вони відвідали, подивились, в яких умовах перебувають, так сказати, ті сепари.
Сепары, боевики, боевики реально.
Так от, подивилися, ви подивіться, що там як зробили. Порівнювати наш і порівнювати та велика різниця.
Даня.
Велика різниця. Ви поїдьте туди, туди поїдь, подивіться, які там знущання йдуть.
Не, Света, може, получила.
Я був в районі Волновахи, я їздив так само, так само час.
О, ну все, все.
Хоча я по віку я не маю права участвувати, але я і волонтерським те саме рухом, і так був.
Значит, Света получила. А я откуда знаю? Я, не- я не дома, я.
Що там робиться? Там страшно. От в мене є друг, підполковник запасу. В нього син Богдан уже півтора роки тримають його в Донецькому, так сказати, С Б У.
Ну все, добре.
Він був командиром танку під Дебальцевом вже саме. Він попав в полон. І на сьогоднішній день ніяких зрушень немає. Ніяких зрушень немає. Тому нам треба буде більш організовано так, проводити такі акції, і треба більш, ну, активно, можливо, даже, бачите, може, можливо, там даже агресивно треба.
Надо...
Вам не треба боятися, що вони такі. Ці люди сьогодні є при владі, завтра вони не будуть. Приклад ми бачимо такі, як Янукович і тому подібне.
Вы там за Лутковскую сказали, так я вам скажу, этот митинг надо проводить как раз там, а не здесь. У нас Лутковская как раз отвечает за права человека.
Ні, ну, так точно.
В Украине. Она уповноважена Верховной Радой Украины. Вот. Вместо того, чтобы защищать права тех добровольцев, которые попадают у нас в тюрьмы, я скажу, ну, пятьдесят процентов как минимум действительно там людей, которых просто Подставили э, б- бывшие органы, бывший Беркут, которые действительно под- подставили, которых пытаются судить. Она вместо того, чтобы защищать права Украины, она защищает права э, боевиков, права сепаратистов на Востоке, она отстаивает интересы России.
Так, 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 так.
То есть там надо вот, здесь в квартале у нас просто сошлись немножко митинги. Вот, мы сегодня готовили тоже митинг, но мы собираемся идти именно к Лутковской.
Ну це правильно.
Я поэтому, да, я поэтому всех, да, я, я тоже как бы приглашаю присоединиться, идти туда и задавать ей вопрос, э, чем она занимается и э, каким образом она отстаивает права украинцев, а не, э, то есть конкретно задать именно ей вопросы.
Тоді дивіться, що треба це організуватися. Я тут бачу бивші депутати, деякі появилися. Тут от вроді би був Мельничук, і коли я не помиляюся, народний депутат.
Ушел, ушел.
Пішов командир Айдара був, так, да? От паю.
Та який він командир? У нас у Верховній Раді чотири, чотири чоловіка від Верхов... Верховній Раді від Айдара.
Да, та ми, ми знаємо, розумієте, давайте, давайте тоді, що ми тут зараз приймемо.
Що вони роблять?
Значить, пропозиція слушна. Давайте тоді робимо так. Значить, тут уже раз адміністрація президента ми тут. Значить, обов'язково це повинно бути звернення передано в адміністрацію на ім'я президента, Верховного Головнокомандуючого, який являється. Після цих заходів давайте робимо той наступний крок. Це можна було б сьогодні, раз вже тут є, можна було б, починаючи про захист, так сказати, прав людини, тобто Лутковської, яка дійсно нічого не робить, тільки декларує і появляє.
Она, она делает, только она делает для России, а не для Украины.
І обов'язково, дивіться, що обов'язково, ми це піднімали питання відносно Матіоса. Це дуже зловещна фігура. Вона брехлива, і не буде далі говорити, тому що, можливо, це не цей час. І треба було б йти до Генерального прокурора, в частності до воєнного прокурора, який безпосередньо нищить, кажу ще раз, цвіт нації.
Мы сейчас мы по Лутковской. Я вам предлагаю пойти и задать ей вопрос. Вот.
Ви ті, хто служили, ті, хто участвували там на передньому,
Нет, это вы зарегистрируете здесь.
Куда прийти?
я його називаю Східному фронті, ви все це знаєте.
А самый основной вопрос у вас правозащитник, который обязан защищать вашу Вот ей расскажите, она защищает права человека.
І то, що було тут підтверджено, сімсот двадцять п'ять чоловік, подивіться, що це таке. Це чорт побере. двісті, сімсот двадцять п'ять замість тих, що повинні там тисячі сидіти ті, які воюють.
Нет. Вот, в квартале Лутковского. Мы сейчас собираемся
Їх зловили, відпустили. Не відпустили, то значить нічого не зробили, відкупили.
Бородянку.
А такі люди, які нічого не можуть заплатити, тому що в основному це тільки що? Патріотична людина, людина, яка нічого не має, крім патріотизму.
Что я слышал, Бородянку. Так вот я вчера был на суде в Бородянке у добровольца.
А навіщо? От приклад привели, п'ятнадцять тисяч, розумієте ж.
Судья даже отказался проводить суд, потому что такое свидетель человека.
От кого треба ловити. Ловити треба тих, які судять, їх треба судити.
Мы вчера в девять, мы вчера в десять утра приехали все служащие нашего батальона.
І це зараз йде питання про те, що хочуть зараз взагалі винести закон, щоб зняти, прийняти закон про відміну цієї люстрації, яка була.
Регистрируйте, пойдем зададите ей просто вопросы, как вы нас защищаете.
Я ще хочу сказати одне, я извиняюсь. Е, Моя мати, Древич Любов Харитоновна, е, воювала з першого дня війни.
Не. Я вчера
Дошла до Берліна, розписалась на Рейхстагі. Е, Чотири роки як померла. Я кажу, так жалію, що вона ушла хоча б два роки. Вона все перевернула б. Все було б по-другому. Вона була і в Луценка на прийомі, і в Януковича. Вона постійно була, її привозив джип і увозив, тому що баба дуже справедлива була. Вона везде виступала на мітингах. Я говорю, я кажу, Кості, кажу, молись, і баба тебе витягне. Все я сказала. Господь все одно поможе, я знаю, справедливість восторжествує.